Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати властивості множення. Але сьогодні ми їх будемо приміняти не таким чином, як робили до цього. Отже, давайте подивимось на номер 1084. Звернемо увагу, що нас просять винести за дужки спільний множник. Що це таке? Ми завжди до цього з вами розкривали дужки, так? А тут нам потрібно обернену задачу зробити, тобто подивитися на наш вираз, а потім зрозуміти, що ми можемо забрати за дужечку, винести за дужечку. Отже, ми записали номер 1084 і запишемо наше завдання. Перше. 5а плюс 5b. Дорівнює. Давайте звернемо увагу з вами на наступне. Ми бачимо, що в першому і в другому виразі в нас є спільне 5. От ми з вами підкреслили цю 5. Це і є спільний множник, який ми з вами винесемо за дужки. Як його виносити за дужки? Ну, по-перше, ми запишемо це число за дужечкою 5. Потім відкриємо дужечку і вже в дужечках будемо писати вирази без цих п'ятірок. Тобто було 5а, залишилось просто а, тому що 5 ми забрали. Плюс було 5b, залишилось просто b, тому що 5 ми знову з вами забрали. Ось таким чином ми з вами якраз і зробили винесення спільного множника за дужки. А в дужках ми цей спільний множник вже не записали. Це дуже схоже на, якщо ви знаєте, такий стих був, да, стишок невеличкий, А і Б сиділи на трубі, А упало, Б пропало, що залишилось на трубі. Те ж саме ми робимо і зараз з вами. 5 в нас якби впала, що залишилося на трубі. Якщо 5 впала, то А залишилося, якщо 5 впала, то Б залишилось. Тобто асоціюйте це з тим стихом, що я вам тільки що сказала, і вам, можливо, буде краще. Отже, друге завдання. АХ мінус БХ. Ну, давайте знову звернемо увагу на наш вираз. Що ми бачимо? Що є спільне число, буква, яка повторяється і в першому, і в другому виразі. Це х. Це означає, що ми х можемо винести за скобки, оскільки воно є спільним. Отже, х у нас впало, і на трубі залишилось від першого виразу буква А. Потім, бачите, я пишу ті ж самі знаки, які були до цього, тобто не змінюю знаки. І в другому х упала, b залишилося на нашій трубі, тобто в наших дужечках.
Третє. Мінус 6а плюс 6b мінус 6 дорівнює. Ну, ми вже бачимо з вами, що тут ми будемо з вами за дужечки виносити 6. Давайте так зробимо. Можна винести 6, можна винести мінус 6. Чому я хочу винести, наприклад, мінус 6? Тому що біля першого в мене є мінус. Якщо ви не знаєте, як використовувати цей мінус і виносити його за дужки, то не треба це робити. Зробіть так, як ви знаєте. Отже, ми зробимо так, як ми знаємо спочатку. Ми винесемо просто 6. В дужечках. Давайте подивимось. В першому в нас було мінус 6а. 6 упало, залишилося мінус а. В другому 6b, 6 упало, b залишилося. А в третьому, подивіться, мінус і 6. 6 упало, мінус залишився. Коли ви виносите за дужки множник, що дорівнює одному зі складених, як у нас, ми 6 повинні винести за дужки, ми не маємо права залишати пусте місце. Якщо у вас залишається пусто, якщо так можна сказати, та 6 убрала, там пусто, ви можете поставити одиничку. Це діє тільки тоді, коли ви виносите за дужки. Давайте спробуємо нижче. Я покажу, як зрозумієте добре, не зрозумієте, нічого страшного, це ще буде повторюватися в наступних класах, так що не переживайте. Давайте спробуємо мінус 6 винести. Тобто в нас буде в дужках ті ж самі букви і цифри. Але, оскільки ми виносимо за дужки мінус, то знаки в дужках з попереднього прикладу, з верхнього прикладу, ми з вами змінимо на протилежні. Отже, було мінус А, тепер буде А. Було плюс Б, тепер буде мінус Б. Було мінус 1, тепер буде плюс 1. Зможете це записати? Дуже добре. Не можете – нічого страшного. В цьому класі це робити не обов'язково, якщо вас не просить ваш вчитель. Четверте. 12а мінус 6b плюс 18c.
Скільки б ми не дивилися на цей вираз, ми, на жаль, не побачимо спільного. Букви різні, цифри різні. Але давайте задамо питання. Чи може кожна цифра, що в нас написана, поділитися на якийсь спільний дільник? О, давайте подивимось. 2, 12 ділиться на 2, 3 і 6. 6 ділиться на 2, 3 і 6. 18 ділиться на 2, 3, 6, 9. Скажіть, з цих переліків, яка була найбільша цифра, на яку б ділилася і 12, і 6, і 8? На 6. Отже, 6 і буде спільним множником. Тобто з чисел 12, 6 і 18 ми повинні винести спільний множник. Як це зробити? Ми пишемо цим спільний множник 6 за дужками. В дужечках запишемо 12 поділити на 6. Скільки залишиться? 2. І букву А дописуємо. 6 поділити на 6 нічого не залишається. Ми маємо право написати одиничку або просто букву Б. І плюс 18 розділити на 6, то буде 3, 3, С. Дужечку закрили. Ось таким чином розв'язуються такі задачі. Тепер давайте розберемося з номером 5. Отже, 0,3 АБ плюс 1,3 АС і плюс мінус А. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас зустрічається в кожному з наших доданків буква А. Отже, ми будемо А виносити за дужку. Що вийде? А в дужечку відкриваємо, у нас залишилось 0,3 Б плюс 1,3 С і мінус, ми вже зустрічали такий вигляд, коли ми забираємо А, в нас залишиться просто одиничка, мінус 1. Тобто ви не маєте права в дужках писати замість трьох складників 2. Обов'язково їх буде також 3. І шосте.
9m мінус 6n плюс 12k мінус 15. Що ми бачимо? Що цифри в нас, букви в нас відрізняються, цифри також відрізняються. Але ми знову задаємо питання, чи можемо ми кожну цифру поділити на якийсь спільний дільник? Давайте перевіримо. 9 ділиться на 3 і 3, 6 ділиться на 3 і 2, 12 ділиться на 3 і 4, 15 ділиться на 3 і 5. Тобто кожного разу я повторювала цифру 3. 3 я і винесу спільним множником. Отже, 9 поділити на 3 буде 3. Залишок 3m. Мінус 6 поділити на 3 – 2n. Плюс 12 поділити на 3 – 4k. Мінус 15 поділити на 3 – 5. Дужечку закрили. Подивимось на номер 1082. 85. Він дуже схожий на попередній. Спробуйте зробити самостійно, але я можу сказати, що в першому ми винесемо 3 як спільний множник, в другому ми винесемо m як спільний множник, в третьому 7, в четвертому цифру 4. Наступне, що нам потрібно зробити, це номер 1092. Нам потрібно спочатку спростити вираз, а потім вже знайти його значення. Ми знову з вами для розв'язання цього номеру будемо використовувати можливість винести спільний множник за дужку. Отже, перепишемо наш вираз 0,8y плюс 0,5y мінус 0,9y мінус 0,7y. Ми бачимо, і по слуху можна було зрозуміти, що в нас y є спільним для всіх цих величин. Тобто ми будемо виносити за дужечку y. Дійсно, якщо подивитися, то кожний доданок має y в своєму записі. Отже, y винесемо за дужку. Що буде в дужках? 0,8, y ми вже не пишемо, плюс 0,5 мінус 0,9 і мінус 0,7. Що ми бачимо в дужках? Ми бачимо в дужках цифри, які ми можемо скласти чи вирахувати. Отже, давайте спробуємо це зробити. Давайте спробуємо зробити наступним чином. Я бачу, що перших два складники мають знак плюс перед собою, другі два складники – знак мінус перед собою. Спочатку складу їх попарно. 0,8 плюс 0,5 – 1,3. 0,9 і 0,7, оскільки вони мають один знак, ми їх також складуємо, ми отримаємо мінус 1,6. Отже, в дужечках у нас будуть два складники. 1,3 мінус 1,6. Згадуємо, як це робити. Ми порівнюємо числа, оскільки вони мають різні знаки перед собою, і ми розуміємо, що модуль другого числа більше. Це означає, що у нашому випадку ми напишемо у відповіді мінус. 1,6 мінус 1,3 буде 0,3. І в нас ще залишився y як спільний множник. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми записуємо вираз буква і число, то краще за все число писати на першому місці. Отже, тепер ми можемо вже підставити те, що нас просять замість y, і порахувати. Отже, записуємо, якщо y дорівнює мінус 1,8, то ми пишемо вираз мінус 0,3y дорівнює. І замість y тепер підставляємо те число, яке в нас є з вами. Мінус 1,8. Мінус 0,3. Ми розуміємо, що якщо ми навіть раніше не писали множення, ми розуміємо, що між числом і буквою завжди стоїть знак множення, якщо вони написані спільно. Тобто пишемо помножити на мінус 1,8. Нам залишилось з вами тільки помножити. Від'ємне число помножити на від'ємне буде в відповіді додатнє число. 1,8 помножити на 3. 18 помножити на 3. 10 помножити на 3 буде 30, 8 помножити на 3 буде 24. Тобто число 54 ми отримаємо. Але ми бачимо, що в множниках в нас відокремлено по одній цифрі комою. В відповіді я повинна відокремити дві цифри, тому я пишу 0,54.
Спробуємо зробити друге. Так само, як і перше. 20а мінус 15b мінус 10а плюс 6b. Що я бачу? Я бачу, що в мене тут різні цифри. Причому, якщо подивитися, ці цифри ну зовсім ніяким чином не мають спільного множника. 10, наприклад, і 20 мають спільний множник 2 і 5. 15 і 6 мають спільний множник 3. Тобто ми не можемо таким чином їх скомпонувати. Що це означає? Що в цьому випадку ми будемо діяти по-іншому. Подивіться, будь ласка, перше і третє число мають спільне в запису букву А і 10. 20 ділиться на 10 і 10 ділиться на 10. Тобто ці два числа я буду компонувати. І другі пара чисел, друге і четверте, мають в своєму записі букву Б, і ми розуміємо, що 15 і 6 ділиться на 3. Отже, з першої пари чисел я буду виносити за дужечки 10а. Давайте спробуємо 10а. Що в мене залишиться в дужечках? 10 поділити на 20 поділити на 10 буде 2, а я винесла. Тепер дивимось, перед 10а стоїть знак мінус, я його переписую, але 10а я винесла за дужечку, тобто я запишу 1. Далі пишу плюс. Подивимось тепер друга пара чисел. Я можу винести за дужечки числа 3, тому що 15 ділиться на 3 і 6 ділиться на 3, і букву Б. 3b. Що в мене залишиться в дужечках? Біля мінус 15b стоїть знак мінус, я його так само і переписую. 15 поділити на 3 буде 5. Далі біля 6b стоїть знак плюс, я його також переписую. 6 поділити на 3 буде 2, і b я забираю, тобто 2. Давайте спробуємо порахувати, що в нас вийде. Якщо першу дужечку порахувати, то я отримаю 1. Тобто я можу одиничку не писати і просто напишу у відповіді 10а. Якщо другу дужечку порахувати, я отримаю мінус 3. Мінус 3 помножити на 3b буде мінус 9b. Отже, в мене кінцевий результат буде виглядати так. 10а мінус 3 на 3 – 9b.
Тепер я маю право вже підставляти замість А і замість Б якісь числа, які в нас дані, і розв'язувати. Отже, якщо А дорівнює, дивимось, мінус 0,3, кома, Б дорівнює 0,7, кома, то тепер я переписую вираз, який я отримала, попередньо спростивши його, 10а мінус 9b дорівнює замість А і замість Б ми тепер будемо підставляти числа. Отже, 10 мені потрібно помножити на мінус 0,3 мінус 9 я помножу на 0,7. Давайте порахуємо. 10 помножити на мінус 0,3 буде мінус 3. 9 помножити на 0,7 буде 6,3. Подивіться, і там, і там у нас однаковий знак – мінус. Що це означає? Що ми ці числа складемо і поставимо у відповіді знак мінус. Мінус 9,3. Отже, з цим також більш-менш зрозуміло. Розберемо третє завдання. Чим цікаве це завдання? Подивіться, тут в нас є множення і дві дужечки. Отже, перепишемо, що в нас є. А помножити на мінус 2,4 плюс 3,2а мінус мінус 4,8. Дужечку закриваємо. І давайте подивимось на цей вираз. По-перше, нам треба максимально убрати дужки. Тобто ми спочатку перепишемо, розкриваючи ці дужки. А помножити на мінус 2,4 буде мінус 2,4а. Тобто я поміняла просто, бачите, цифри місцями з буквою. Друге, нічого не змінюю. 3,2а. І третє, мінус перед дужечкою, мінус в дужечки. Ви пам'ятаєте, якщо перед дужечкою і в дужечки знаки співпадають, то ми ставимо знак плюс. 4,8.
І тепер ми бачимо, що ми можемо щось зробити тільки з першою парою чисел, а число плюс 4,8 ми просто допишемо. Отже, з першої пари ми виносимо а як множник. Що буде в дужках? Мінус 2,4 плюс 3,2. Дужечку закрили і плюс 4,8 ми просто дописуємо. Отже, ми можемо з вами вирахувати числа в дужках. Подивіться, будь ласка, 3,2 позитивне, 2,4 негативне. Отже, нам треба з 3,2 вирахувати 2,4. Ми отримаємо 0,8. 0,8 і допишемо букву А. Плюс 4,8. Більше ми нічого не можемо зробити, тому ми починаємо підставляти. Отже, записуємо, якщо А дорівнює мінус 0,2, то записуємо вираз, який в нас в кінці отримався, 0,8а плюс 4,8 дорівнює. Тепер замість а підставляємо число мінус 0,2. Отже, 0,8 помножити, дужечку відкриваємо, мінус 0,2, оскільки в нас 0,2 має знак мінус, то ми записуємо його як множник в дужечках, плюс 4,8 дорівнює. Ну, давайте тепер з вами розбиратися. Перше число 0,8 помножити на 0,2. Це буде 0,16. Зі знаком мінус. Чому? Тому що тільки один множник має такий знак, немає пари у мінуса. Плюс 4,8. І нам залишилось з вами з 4,8, оскільки воно більше, вирахувати 1,6. Ми отримаємо 2,6 зі знаком, пробачте, 3,2 зі знаком плюс. І останній вираз, так само, як і цей, що ми робили з вами, його також таким же чином розв'язують. Причому, подивіться, якщо ви розв'яжете, у вас отримаються знаки плюс і перед першим 6,2b, і перед другим плюс 7,3b, і перед, але не перед третім, мінус 4,5b. Потім b ви винесете за дужечку, знову в дужечках проведете складання цих чисел і розв'яжете це цей вираз, знайдете його значення, підклавши замість b мінус 1,4. Сподіваюся, мої пояснення були вам зрозумілі. До наступної зустрічі. До побачення!